Після закінчення Другої світової війни, коли Радянський Союз відчував гостру нестачу житла, по всіх республіках почалося масове будівництво багатоквартирних будинків, так званих хрущовок. У 1955 році було прийнято постанову про усунення надмірностей у проєктуванні та будівництві, яка поклала край періоду сталінської архітектури. Нові будинки мали будуватися гранично простими, функціональними та максимально дешевими. Так як потрібно було побудувати десятки мільйонів квадратних метрів житла, а грошей на те, щоб дома будувати красивими і монументальними, не було, це було вимушеним заходом. Та й просте функціональне житло для робітників можна побудувати набагато швидше, ніж розкішне. А людям, які живуть в бараках і гуртожитках, вибирати особливо не доводилося. До того ж, хрущовки позиціонувалися як тимчасове житло на 20-25 років. У зв'язку з економією будинки проєктувалися максимально компактними. Санвузли в більшості випадків були суміщені, а кухні та сходові майданчики будувалися невеликих розмірів. Коридори у квартирах також були невеликими. При цьому інженери спроєктували відчинення вхідних дверей усередину квартири, де й так мало місця. Але це було зроблено не просто так. Таке розташування дверей було викликане необхідністю дотримання заходів безпеки. У випадку пожежі або іншої аварійної ситуації, наприклад, витоку газу, а також у разі авіаційних або ракетних ударів потенційного противника і появі необхідності масової та швидкої евакуації всіх мешканців будинку, двері, що відкриваються всередину квартири, не заважатимуть сусідам по поверху відчинити свої двері, а сусідам зверху бігти по сходах. Насамперед, це обумовлено вузькими сходовими майданчиками. До того ж, двері, які відкриваються всередину квартири, набагато легше вибити, адже вони не впираються в коробку. І в разі необхідності екстрені служби або органи держбезпеки зможуть швидше потрапити всередину квартири. У північних районах навіть у приватних будинках вхідні двері встановлюються так, щоб вони відчинялися всередину. Це обумовлено тим, що якщо вночі буде снігопад і вхідні двері занесе снігом, то їх все одно можна буде відкрити і розчистити собі прохід. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.